Зоряний громадськості мешканці Печерського району столиці вимагають повернути улюблений кінотеатр. Кіно тут закінчилося дві тисячі третього. Приміщення облюбувала Партія регіонів. Кінотеатр приватизували, а замість показів фільмів тут проходили зібрання та з'їзди. Нині Зоряний за парканом, будівля порожня, про власника не знають ані орендарі, ані заступники мера Києва, розповідає Ольга Ніколайчик.
Кінотеатр «Зоряний» на Печерську свого часу був одним з найсучасніших у столиці. Це було улюблене місце відпочинку школярів усього району, а кіномани тут збиралися на прем'єри авторського кіно та перегляд фестивальних фільмів. Кіно закінчилося дві тисячі третього. Рішенням Київради це приміщення передали до фонду держмайна. І всупереч закону про заборону приватизації закладів культури кінотеатр перейшов у приватні руки. Пізніше замість глядачів зали тут заповнювали члени партії регіонів. Це був один з головних штабів колишньої правлячої сили. А власником приватизованого кінотеатру називали керівника Державного управління справами при Януковичі Андрія Кравця. За ініціативи громадського активіста Ярослава Діденка жителі Печерська вже зібрали тисячі підписів, аби повернути вкрадений кінотеатр.
Вони всі тут збиралися, все було заставлено фешенебельними люксованими автомобілями. Зараз нічого не відбувається, це приватизована е, партією регіонів. Ви знаєте, тут було місце зборів, з'їздів і працював штаб партії регіонів. Залишились від панства ресторани, але кінотеатр відсутній.
Нині будівля огороджена парканом. Потрапити всередину неможливо. Через вікно видно, приміщення порожнє, в коридорах лише сміття. Директорка одного з ресторанів, що працює у приміщенні кінотеатру, каже, власників давно не бачила. Хоча вони відомі, це товариство з обмеженою відповідальністю «Кінотеатр «Зоряний», яке належить дружині Андрія Кравця Марині Пелих.
Мы арендовали у ТОВ кинотеатр «Зоряный» Пелых до две тысячи семнадцатого года. У нас есть договор, как бы все. Когда началась э, на Майдане вот эта ситуация, они ушли. Мы платим полностью за кинотеатр, за «Зоряный», за свет, за воду, потому что если выключат там, мы останемся без ничего.
Ярослав Діденко обурюється, попередня влада просто вкрала у киян кінотеатр, а нинішня не поспішає його повертати.
Громада міста чекає від наших е, чільників Київської міської державної адміністрації, від мера дієвих заходів щодо повернення кінотеатру «Зоряний» у власність територіальної громади міста Києва. Вони мали б ініціювати це питання. Минула влада цього не зробила і нова влада нічого не робить.
Заступник голови К М Д А Ганна Старостенко запевнила, міська влада та столична прокуратура вже проводять перевірку щодо використання кінотеатру за цільовим призначенням. А от хто власник приватизованої будівлі, у мерії не знають.
То це була приватна комерційна структура. Ну, у мене, на жаль, немає інформації, кому він належить. Ми зацікавлені у тому, щоб всі незаконні об'єкти, які були приватизовані, повернути до у власності громади міста Києва.
Поки чиновники проводитимуть перевірки, мешканці Печерська налаштовані повертати улюблений кінотеатр киян через суд.
Я ще й матуся трьох дітлахів. І мені це дуже прикро, що е, нікуди з ними піти, бо в нас це е, вкрали.
Ольга Ніколайчик, Віктор Зеленков. Факти I C T V.